Добрий день! Добрий день! Вітаємо вас з днем народження!
З днем народження!
Бабусі будемо. Диви, бабусі. Диви, яка бабуся іменинниця в нас. Ти, бабуся, доживи до того віку, щоб я була доросла, школу закінчила і заміж мене віддала. Гості прибувають.
Вітаємо іменинницю з днем рождения! Здоров'я!
Вітаємо. Бажаємо вам, щоб було здоров'я дождатися правнука. Чуєте? Правнука.
Можна все сумку.
Безхмарного, довгого, щасливого життя.
Бабусина подруга. Це сестра бабусина менша. Сашунечка, ти прийшла на день народження до прабабусі? Так? Кажи, да, да, молодець.
Не надо, я отако.
31 рік, як я вже невістка, да, прийшла в вашу сім'ю.
Ти вже не невістка, навірно, а вже дочка.
Дочка. Прийняли свою родину дуже добре. За ці 4 роки, що ми у вас жили, ніколи не заставляли нічого робити. Що я так зробила, тихенько переробила, і навіть не бачила, як вона переробила. Що мені було комфортно і затишно у вас. Навчили багато чому. Хочу вам побажати, ма, що як мінімум до 100 років. Обіцяю, що і 90, і 95, і 100 будемо гуляти у кафе. Дякую, що прийшли її гості. Ви прийшли всі привітати нашу дорогу бабусю. Ма, довгих вам років життя. Вас, ви бачите, як діти, онуки всі люблять. Не всі змогли приїхати, але вони з вами, ви знаєте. Бережіть себе надовго-надовго. Я вас люблю.
Все моє дитинство бабушка і дід були рядом, гралися з нами кожне літо, гуляли. Було гарне дитинство завдяки вам. Тобі побажати кріпкого здоров'я, щоб ти жила ще довго-довго-довго. Ми з тобою договорилися до 100 років не менше, помниш?
В інтернеті вам вітань, і Надя вітала, там Вова. А коли вітала Наталочка, тут просто чужа жінка такі написала слова для вас, як Марія Легка, я її не знаю, цю людину. Синім ключем відлітають літа, сивина посрібила вже скроні, тільки в серці у вас та ж струна золота, те ж тепло незгасиме в долонях.